Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене розпаковка мініфігурок з Алі... з... не з Аліекспрес, а з O L X е, по зоряним війнам. Я заказав вісімнадцять фігурок, розділю на два відео, в цьому відкрию дев'ять. І давайте їх висипемо і будемо по одній доставати. Я їх спрячу за кадр, щоб вам не спойлерити, і буду по одній вам показувати. І перший, кого б я хотів вам показати, це дроїди Командос. Будуть е, досить довгі відео, я їх хочу в лайв так збирати. Ну і мені здається, це непогано. Аж чотири дроїди Командос, і коштували вони всього щось там п'ятдесят п'ять гривень за чотири дроїда. Е, так, якість одразу скажу, тугенькі, але якісні. Ножки, е, в них корел такі ножки мали бути довгі. Давайте от одного зібрав, ще чотирьох зараз зберу і вам покажу вже в ітозі. Що ж, друзі, що ж, я зібрав два дроїди, тут їх аж вісім, тобто це за дві фігурки, я інші відкладу, поки що не бачу сенсу їх збирати. Ось такі, давайте, тут не дуже гарне світло, але ви бачите, що в них напринтована червона точка і ось такі обличчя. Зроблені досить якісно, о, як на мене, це гарні фігурки, тим паче, що чотири штуки всього п'ятдесят п'ять гривень. Давайте наступну фігурку. Так, е, трішки пересів я, покажу вам в гарнішому світлі. Ось вони темно... Зараз. Темно-коричневі дроїди, гарні, ви бачите, принтовані. О, як на мене, гарні, в мене їх вісім штук. Давайте наступним зберемо ось цю мініфігурку графа Дуку. Що ж, зберу і покажу вам. О, що ж, граф Дуку? О, що я можу сказати про цю мініфігурку? Вона безподобна. Світло не дуже передає, в нього, але в нього обличчя, як в оригіналі. В нього також е, викривлений світовий меч, він хромований, чого я ніколи в китайських аналогах не бачив. Єдине, що плащ не дуже по якості, але е, також не критично. Давайте наступним зберемо, наприклад, командира Блая. Що ж, командир Блай. Він просто безподобний. Зараніше скажу, якщо побачите цю фігурку, беріть, взагалі не задумуйтесь. Чому? Я дивився огляди на більшість цих фігурок на Ютубі і казали, в нього дуже широка ось ця, якби, уси, як вони називаються знизу. Але тут в нього вони ідеальні. Можливо, це інша партія, можливо, мені так повезло, але вони в нього просто ідеальні. В, в руках в нього гвинтівка ді сі п'ятнадцять, в нього є кама. З мінусів у цієї фігурки, напевне, один основний. В нього ось цей візер, якби завдяки правильному молду шлема, але не дуже правильному візера, він одягається нижче. Тобто його або отак одягати, або перевернути його. Але, скоріш за все, я його залишу ось так, ну і в нього є наплечник. Що ж, давайте наступним зберемо командира Торна. Так, мініфігурка зібрана, вона трішки гірша, ніж е, командир Блай, але все одно непогано. Одразу з мінусів, самий основний – це е, його кулемет. Він неправильний, він старої республіки, коротше, е, для тих, кому це не принципово, це не проблема. Самий він ось такий гарненький, у нього є кама, е, трішки великі ось ці вус-, уси, як це, уси, як я і казав, Давайте покажу на, на прикладі іншої фігурки. Бачите, у цього вони маленькі, акуратні, а у цього жирнуваті. Ну і давайте зніму його броню, щоб ви подивились на нього без неї, тому що, думаю, більшість так і зробить, якщо придбають цю фігурку. Ось так він виглядає, як на мене, гарна мініфігурка. Трішки гірше, ніж Блай, але все одно достойна. Що ж, давайте наступним зберемо Дарта Мола. Що ж, Дарт Мол. По якості на камері він не дуже, насправді він краще. З мінусів, які я в нього знайшов. В нього е, дуже тугі горошки, і колючі, я їх ледь-ледь надів. Але в нього є капюшон, я його не буду чіпляти, знову ж таки дуже тугі. І є в нього ось така кама або ж юбочка. Е, я просто не зміг її одягнути, вона не з дуже гарного матеріалу, потім одягну, а на відео покажу так. І в нього є ось такий дроїд, е, не сильно важливий. Е, Коротше, на камері у нього все прям бордове. Насправді у нього колір майже червоний всіх його частин. Ну, в нього є два світових меча, принти ззаді, мініфігурка гарна. Що ж, давайте наступним зберемо, хто це в нас? Вексера. Що ж, Вексер. Ось така мініфігурка, в нього також була додаткова броня, я її не став одягати. І запасна рука. В нього бластер, якщо не помиляюсь, це або бластер штурмовиків, або дроїдів, але не сильно важливо. Е, мініфігурка якісна, в неї принти триста шістдесят п'ять, ну, триста шістдесят п'ять градусів. В нього, як ви бачите, все прям дуже продеталізовано, під руками принти, на руках. Е, також є ось цей принт, е, забув, як називається цей вид в Зоряних війнах, але навіть це продумали. Е, що ж, на цьому буду завершувати. Інші мініфігурки покажу в інших відео. Ось такі мініфігурки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наступних частин. На цьому все. Всім пока!